Покербет. Обирай свій спорт.
Серед іншого, Володимир Зеленський, прем'єр-міністр Великої Британії Ріші Сунак підписали безпекову угоду. Цей договір має діяти до вступу України до Північно-Атлантичного альянсу. Документ має назву «Угода про співробітництво у сфері безпеки між Сполученими Штатами і, е, перепрошую, між Україною і Сполученим Королівством Великої Британії та Північної Ірландії». Підписані загалом ці угоди були дванадцятого січня в Україні. Цей договір став першим у сфері безпекових угод на виконання домовленостей, узгоджених під час Вільнюського саміту НАТО між Українами і членами групи Великої Сімки, а також державами, які до них приєдналися. Безпекові зобов'язання Великої Британії за цим документом діятимуть до вступу України в НАТО. Про це повідомив Володимир Зеленський. Він каже, що якби такі гарантії були досягнуті у дев'яносто першому році, зокрема з Британією, то війна би взагалі не почалася. Ріші Сунак, до речі, зі свого боку наголосив, що це перше із безпекових запевнень, які підписує Україна. Він також додав, що Британія першою надавала Україні летальну зброю, танки, далекобійні ракети і так далі. Об-, обидва політики, і Сунак, і Зеленський, повідомили, що в угоді прописаний термін дії, це десять років, з можливістю продовження. Але у разі вступу України до НАТО до закінчення цього терміну дії безпекових зобов'язань, тобто десятирічного періоду, всі ці зобов'язання будуть інкорпоровані у систему НАТО. Трохи згодом Зеленський і Ріші Сунак розповіли, що взагалі означає цей двосторонній безпековий договір між обома країнами, зокрема щодо можливого нового нападу Росії. Перше, що каже Сунак, ця угода, вона формалізує ті безпекові домовленості, які у нас є зараз. Друге, це було перше, а друге, це гарантує, що ця підтримка є довгостроковою, щоб росіяни розуміли, що Британія залишається з Україною. Британський прем'єр також і пояснив, що є третій компонент, який запобігає новому нападу після завершення поточної війни. Я пропоную послухати, що про це говорить Ріші Сунак.
У разі, якщо Росія знову нападає, ми надаємо ту підтримку, яка потрібна Україні, швидку та надійну безпекову підтримку, сучасне озброєння для захисту на землі, на морі і в небі, економічну підтримку, а також запровадимо санкції, які матимуть ціну для Росії. Щодо цього є чітке і важливе зобов'язання.
Що є дуже важливо, і ми дуже дякуємо. У свою чергу президент Володимир Зеленський зі свого боку уточнив, що угода передбачає час на консультації із партнерами у разі повторення російського нападу на нашу державу. Тому пропоную послухати і про те, що говорить Зеленський з цього приводу.
Це формалізоване зобов'язання наших партнерів. Якщо буде повторення агресії Російської Федерації, передбачений відповідний час, протягом якого ми консультуємося з нашими партнерами згідно цієї угоди. Ми будемо розуміти обсяг допомоги, який нам буде потрібен у разі нового нападу Р Ф.
Тепер щодо нового нападу Російської нацистської Федерації. Згідно із опублікованим текстом угоди, у разі збройного нападу Росії на територію нашої країни, на запит будь-якого з учасників, інші учасники повинні будуть провести консультації упродовж двадцяти чотирьох годин для визначення заходів, необхідних для протидії або стримування агресії. Тобто, чітко у нашому Офісі президента згодом пояснили, що оця, оці безпекові гарантії, вони не означають, що у випадку атаки нової, тобто після того, як закінчиться це протистояння, якщо росіяни захочуть напасти знову, це не означає, що Британія в цю ж саму мить надійшла до України своїх військових з танками, з літаками, зі своїми кораблями, фрегатами і так далі, і так далі, і так далі. Це означає, що України буде час для того, щоб звернутися до Британії по допомогу і, проконсультувавшись із іншими союзниками і партнерами, Британія буде однією з країн, оскільки це перша домовленість взагалі в сфері безпекових гарантій, яка мала би надати для України літаки, танки, гелікоптери, словом, повітряні, наземні і водні засоби оборони, що дуже важливо, там прописано це дуже чітко, всі засоби будуть надані для оборони нашої країни від чергової російської агресії. Стосовно загалом е- візиту британського прем'єра на територію нашої країни, Ріші Сунак під час свого візиту до Києва також оголосив про великий пакет військової допомоги для України на два з половиною мільярда фунтів стерлінгів. Щоб ви розуміли, це понад сто двадцять мільярдів гривень, і це стільки само, скільки був оборонний бюджет нашої держави, наприклад, у дві тисячі двадцять першому році. Загалом Ріші Сунак каже, що Велика Британія анонсує найбільший єдиний пакет допомоги від початку війни. Це пакет на два з половиною мільярди фунтів стерлінгів. Він також розповів, що увійде до цього пакету допомоги. Він охоплюватиме додаткове обладнання для систем протиповітряної оборони, додаткову протитанкову зброю, додаткові ракети дальнього радіуса дії, тисячі снарядів. Також будуть проведені навчання для ще тисяч українських військових. За словами нашого президента Володимира Зеленського, допомога від Британії продовжить надходити і в наступні роки. Зеленський каже, що Британія гарантує два з половиною мільярди фунтів стерлінгів на цей рік, і ця допомога, допомога, перепрошую, продовжиться упродовж наступних років, тому що термін її дії десять років. Тобто оці два з половиною мільярди фунтів стерлінгів – це виключно на дві тисячі двадцять четвертий рік. Ну і на завершення про Британію. Ця країна також виділяє двісті мільйонів фунтів стерлінгів на побудову різних типів безпілотних літальних апаратів для української армії. Про що говорить Ріші Сунак? Він каже, що це найбільший пакет дронів, який надавала Британія, в принципі, о, перепрошую, який надавала Україні будь-яка інша держава. Тобто станом на цей момент двісті мільйонів фунтів стерлінгів суто на дрони, як додаткова е, така допомога, це якби максимальне, що отримувала Україна з початку повномасштабного вторгнення Росії на територію нашої країни. І він каже, оскільки йдеться про виготовлення нових дронів, то передбачається їх виробництво в Україні. Утім, лідери не стали вдаватися в деталі із е, цього приводу, але ми можемо зрештою послухати, що конкретно про дрони говорить Ріші Сунак.
Дрони, які ми надаємо, допоможуть вражати російські сили і допоможуть відкинути Росію з України. А також вони знизять ризики для українського експорту через Чорне море. До цього пакету дронів увійдуть розвідувальні дрони, атакуючі дрони далекої дії, а також F P V-дрони. Є також інші речі, які ми надаємо, але я не хочу розкривати операційні деталі.
Зрештою, розкривати операційних деталі, деталей і не потрібно, тому що загалом в Офісі президента сказали, що це не єдина угода, зокрема і з Британією. Найближчим часом планується укласти ще кілька, і вони, ці угоди, стануть такими доволі неприємними сюрпризами для окупантів, тому будемо сподіватися на якомога швидші рішення, зрештою, які підуть тільки на користь для нашої держави. А Британії ми надзвичайно дякуємо за всесторонню допомогу у боротьбі України проти російського агресора. Стосовно цього виділення грошей двісті мільйонів фунтів стерлінгів на дрони для нашої держави, Ріші Сунак уникнув запитання, точніше, уникнув відповіді на запитання, чи дозволяє Британія використовувати надану зброю, зокрема і дрони, для ураження військових цілей на території Російської Федерації. Хоча він зазначив, що так скажімо, по-дипломатичному уникнув відповіді на це запитання, але зазначив, що від початку повномасштабного вторгнення Британія надала для України допомоги майже на дванадцять мільярдів фунтів стерлінгів. І, як відомо, ця допомога нікуди не дівається, вона не зникає, тому що оці два з половиною мільярди фунтів стерлінгів від британців ідуть на дві тисячі двадцять четвертий рік. Це суто на фінансування на цей непростий, або, як каже Байден, переламний період в нашій історії. Але ця допомога продовжується і упродовж десяти років. Неясно, якими будуть фінансування на дві тисячі двадцять п'ятий рік, двадцять шостий, двадцять сьомий, і годі прогнозувати, зрештою, на цей період, тому що нам би двадцять четвертий для початку пережити і справитися із тими викликами, які є зараз. Але дуже багато західних ЗМІ на фоні того, що Ріші Сунак приїхав із такою велетенською, насправді, допомогою, рекордною у тому числі для Британії, якщо говоримо за одноразові внески, що це може стимулювати інші країни посилити свою допомогу для нашої держави, зокрема і Європейський Союз, де Financial Times писали, що зрештою європейські країни все ж таки підуть на поступки для Угорщини для того, аби розблокувати п'ятдесят мільярдів євро для України, і для Сполучених Штатів, де зараз каменем спотикання стало, стало питання американо-мексиканського кордону, ці антиміграційні закони, які намагаються впровадити республіканці. А я нагадаю, що через це питання страждає допомога для України, бо адміністрація Байдена заклала для нашої держави шістдесят один мільярд доларів допомоги. Тому будемо дуже сподіватися, що маємо на цей момент два з половиною мільярди від е, фунтів стерлінгів від Британії, ще п'ятдесят очікуємо, але це на чотири роки від Європейського Союзу, і ще шістдесят один мільярд від Сполучених Штатів. Це гроші, які потрібні для того, аби не просто стримувати російську агресію, але й дати нашим військовим, нашим силам оборони змогу просуватися вперед і вибивати окупантів із нашої землі. Поки політики е, з міжнародної арени узгоджують питання фінансування для нашої держави, ми з, ми з вами можемо вирішити питання донатів для нашого війська. Звичайно, не йдеться ні про два з половиною мільярди фунтів стерлінгів, ні про п'ятдесят мільйонів євро, ні про шістдесят один мільярд доларів. Але йдеться про триста сімдесят тисяч гривень, які насправді не менш важливе, важливі, ніж ті гроші, які зараз узгоджуються на міжнародній арені. Тому що ці гроші підуть конкретно для третього Луганського прикордонного загону, які зараз працюють на сході нашої країни, обороняючи рубежі нашої держави від російських окупантів. Цим хлопцям ми вже збирали на Volkswagen Amarok і не на один, і всі вони були із захистом радіоелектронної боротьби, що дуже унеможливлює окупантам відстеження пересування наших військових, а відповідно і влучання за допомогою еф пі ві-дронів. Тому для того, аби на цей раз їм допомогти ще раз, бо цей раз вони, до речі, збирають на бус Volkswagen Т п'ять, який потрібен їм для швидкого пересування, а ним можна перевозити набагато більше і зброї, і евакуйовувати поранених, тому що це значно більший автомобіль, ніж Volkswagen Amarok. Але він теж буде обладнаний системами радіоелектронної боротьби, щоб окупанти не могли влучати у наших військових під час пересування. З хороших новин на цей момент зібрано двадцять сім відсотків від необхідної суми. Це дуже класна новина. Ці гроші вдалося зібрати виключно завдяки вашій допомозі. Загалом сума не така велика, як ми робили попередні збори. Там було чотириста дев'яносто тисяч, чотириста тридцять тисяч, тут є триста сімдесят. Тому дуже сподіваємося, що дуже швидко закриємо цей збір. І чим швидше ми його закриємо, відповідно, тим швидше цей Volkswagen Т п'ять із захистом від дронів піде до наших військових із третього Луганського е, загону прикордонників. Е, що дуже важливо, сам Volkswagen Т п'ять він коштує не дуже дорого, просто оця система із захистом від дронів, тобто РЕП, яка додатково обладнується, вона трохи тягне і загалом виходить триста сімдесят тисяч гривень. Але нехтувати ми цим не можемо, тому що життя наших захисників і захисниць, вони безцінні. Тому треба збирати от конкретно ось так, щоб наші захисники і захисниці почувалися у безпеці. Тому я нагадаю, що долучитися до цього збору можна відсканувати ку ар-код, який ви бачите у себе на екранах, або зайшовши на сайт фанд крапка двадцять чотири ті ві крапка ю а і задонатити там. Ми наперед дякуємо за кожну вашу гривню, за кожен ваш внесок, тому що він наближає перемогу нашої країни.